Доброго дня, діти! Продовжуємо з вами говорити про складнопідрядні речення, перебуваємо в царині підрядних частин. І сьогодні ми з вами говоримо саме про складнопідрядні речення, які містять підрядну часу. Яка особливість таких підрядних частин? Особливість підрядних частин в тому, що підрядна частинка часу відповідає на запитання коли, відколи, чи довго, з якого часу, до якого часу. Це таке речення, в якому підрядна частина вказує на час або тривалість дії. Запитання від головної до підрядної частинки ставиться, як правило, від дієслова або від цієї частинки повністю. Чим приєднується підрядна частина? Підрядна частинка може приєднуватися як сполучними словами, так і сполучниками. Сполучні слова – це коли, допоки, доки, відколи, прислівники у тому випадку, якщо в головній частині їм відповідають співвідносні прислівники також. Тоді, коли, доти, доки, відтоді, коли, тепер, досі, до тих пір, коли, до тих пір, допоки і так далі. Якщо ми бачимо в головній частині такий прислівник, так, тобто співвідносне слово, то те, що сполучає головну і підрядну частинку, уже є прислівником, це сполучне слово і в реченні це обставина. Ось така закономірність. Сполучники можуть бути різні, це від найменшого як, далі коли, відколи, поки. Бачимо, що і там, і там, да, у нас є як тільки, з того часу як. З'ясували ці запитання, з'ясували спосіб приєднання, питання, які ставимо. І зараз спробуємо це показати на прикладах. Жива вода рідної мови на ноги зведе тебе і тоді, коли ти зневіришся вже в усьому. І так уважно з'ясовуємо, що в нас є маркер підрядної частинки, це слово коли, ось воно так, показала його маркером. Це підрядна частинка, показала круглими дужками. Головна частинка стоїть попереду. Жива вода рідної мови на ноги зведе тебе і тоді. Вода зведе на ноги, я так думаю, що це фразеологічний такий зворот, так? Ти зневіришся.
Друга граматична основа – спосіб приєднання слово «коли». Треба визначитися, це сполучник чи сполучне слово. У головному реченні я бачу прислівник «тоді», значить, слово «коли» – це прислівник, це сполучне слово, в реченні виступає обставиною. Зневіришся коли, коли. Питання ставлю. Від дієслова «зведе тебе на ноги коли, о якій порі, коли ти зневіришся вже в усьому». Накреслили схему, поставили запитання. Наступне речення. І доти всі діти живуть по світах молодими, допоки чекають, допоки живі матері. Ось таке речення, дуже таке повчальне для нас всіх з вами. У нас є слово «допоки», це візитівка підрядної частинки. От, визначила його, виділила маркером, зрозуміла, що це речення складнопідрядне. Читаю тепер головна частинка «І доти всі діти живуть по світах молодими». Визначаю ГО, діти живуть. Так, матері що роблять? Чекають. Друга граматична основа – речення складне. Тип зв'язку слово «допоки» – це, зараз вияснимо, підрядний сполучник чи сполучне слово. Оскільки в головній частинці є прислівник «доти», ми розуміємо, що це співвідносний прислівник, тому слово «допоки» – це сполучне слово, це також прислівник. Він приєднує до головної частини підрядну від слова «живуть» до якого часу. Ось це дієслово, від якого ставиться питання. Тут є дієслово, від якого ставимо запитання. Складнопідрядне з підрядним часу, спосіб зв'язку, сполучне слово «допоки». Є. Наступне речення. Відомий вислів, відомі слова «будеш, батько, панувати, поки живуть люди». Так, про Котляревського сказав Тарас Григорович Шевченко. І так уважно, будеш панувати – одна граматична основа, люди живуть – друга граматична основа. Є слово «поки», думаємо, це сполучник чи сполучне слово, візитівка підрядної частинки, головна стоїть на першому місці. Дивлюся, що у головній частині немає жодного співвідносного прислівника, тому вирішила, що поки це сполучник, який приєднує підрядну частинку, визначилося. Питання: будеш панувати до якого часу? Ось отак питання від дієслова, присудка від дієслова. Пам'ятаємо, що обставинні речення залежать або від дієслова присудка, або від цієї головної частини в цілому. Її пояснюють. Нове речення.
Увага!
Як на землю зійду з космічних висот, до струмка припаду між зелених осок.
Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
І так, у нас є з вами головна частинка, до струмка припаду між зелених осок, означено особове речення, а підрядне прикріплюється словом як. Це сполучник однозначно в таких реченнях. До струмка припаду коли? Так, запитання ставимо сюди, коли припаду? Як на землю зійду з космічних висот, о якій порі? Так, о якій порі. Тому це підрядне часу, як це сполучник, все ми з вами вияснили. Закріпимо наші знання на вправі 202 для дев'ятикласників. Хто працює для підготовки до ЗНО, працюйте разом з нами. Нагадую, разом. Треба розставити розділові знаки, визначити головну і підрядну частинку. Уночі, як чумацький шлях сріблисту куряву простели, вийде на Дніпро. Думаємо, де ми поставимо розділові знаки. Так? Уночі вийде на Дніпро. Я так думаю, що ви зрозуміли, що це буде головна частина. Уночі вийде на Дніпро. Втрутилася підрядна, як чумацький шлях сріблисту куряву простели. Ось підрядна частинка. Приєдналася вона за допомогою слова «як». Треба поставити тепер розділові знаки, підрядну частинку відділити комами з обох боків. Так? Тепер говоримо про те, що як це сполучник. Як це сполучник. Креслимо схему. Головна частина, кома, як сполучник поза дужками. Якщо внесете в дужки, нічого страшного немає. Головне, щоб ви розуміли, що це сполучник, а не прислівник. І ставимо запитання: вийди на Дніпро коли, о якій порі? Коли, о якій порі? Таким чином, це СПР з підрядним обставинним часу.
Зрозуміли. Друге речення. Та в порожнечі нам блукати, аж поки ми тягар того хреста донесемо до нашої Голгофи. Дуже актуальне речення і на сьогодні, я так думаю. Спробуємо з вами знайти візитівку підрядної частинки. Так, хто говорить, да, поки, підсилено ще часточкою аж, ось аж поки. Правильно, треба поставити розділовий знак, значить, відокремити цей підрядна частинка. На першому місці стоїть головна. Порожнечі нам блукати, присудок, ми донесемо тягар. Нести тягар, я думаю, це не нести груші, да, чи сумки, а нести тягар – це є фразеологізм. Так? Головна частинка, питання ставимо, та в порожнечі нам блукати як довго, да, до підрядної частинки. Тому головна частина. Приєднуємо, тут немає ніякого співвідносного слова, прислівника, ні доти. Так, тоді ми з вами ставимо аж, поки, це сполучник поза дужками і запитання, як довго. Як довго? Так, складнопідрядне з підрядним обставинним часу. Наступне. Третє. Поранилась, скривилась хмаринка, коли із вітром юним пустувала, на заході шовковою хустинкою кривавий пальчик тихо витирала. Так, речення величеньке, тому почнемо з граматичної основи. Хмаринка що робила? Поранилася. Вона що зробила? Скривилася. І вона що робила? Витирала. Хмаринка, так? Є. Підрядна частинка. Ми бачимо слово «коли». Воно приєднує підрядну частину. Коли із вітром юним пустувала. Так, хмаринка що робила? Да? Пустувала. Це підрядна частинка, головна. Почалася і аж тут закінчилася. Потрібно поставити розділовий знак, тобто відділити цю підрядну частину однозначно. Так, поставили кому. Ось ця підрядна частинка стоїть всередині головної. Всередині головної. Читаю речення, перевіряю себе, чи правильно я розставила коми. Поранилась, скривилася хмаринка, і на заході шовковою хустинкою кривавий пальчик тихо витирала. Ось так. Так буде звучати речення. Яке запитання ми поставимо? В головній частині до підрядної поранилась і скривилася коли? О якій порі, да? Коли із вітром розмовляла.
Коли? О якій порі? Тому це підрядне часу. Коли немає співвідносного прислівника в головній частині, тому це сполучник, в дужки його вносити не будемо. Кома. Тепер коли, кругла дужка закрилася, кома, і ще раз квадратна дужка. І так скривилася, поранилась, коли. Так, отже, коли це сполучник. Членом речення не виступає з підрядним обставинним часу. Четверте. Щойно за Дніпром виткнулося сонце, в Січі раз і вдруге, і втретє стрельнула гармата. Визначаємося з граматичними основами. Сонце виткнулося, гармата стрельнула. Речення складне. Є. Думаємо над способом приєднання підрядної частини до головної, і можна згадати, що у вашій таблиці є таке слово, як щойно. Воно є останнім у таблиці, тому спосіб приєднання, сполучник щойно, це сполучник, він стоїть на початку, тобто підрядна частинка буде передувати головній. Зараз розставимо знаки. Щойно за Дніпром виткнулося сонце, ось тут буде розділовий знак, в Січі раз і вдруге, і втретє. Ось отут всередині цієї головної частинки треба ще поставити розділові знаки. Бачимо повторювальний сполучник і, і прислівники раз, вдруге і втретє. Перед цим 100% кома, а тепер ще подумаю, я й перед цим і повинна поставити кому, оскільки у нас вже є попереду ще один однорідний член речення. Тому визначаю, що це підрядна частинка, а це головна. На першому місці в мене підрядна, спосіб приєднання сполучник щойно. Так, і тут маємо таку картину. Стрельнула гармата коли? О якій порі? Коли щойно виткнулося сонце. Зрозуміло, що це йде про час доби, так, світанок. Тобто зрозуміло, що це питання саме часу. Так, такий годинничок символічний. Тільки-но вдарять в лісі морози, засинають у барлогах ведмеді. Морози вдарять, ведмеді засинають. Добре. Ми розуміємо, що спосіб приєднання – це сполучник тільки-но.
Отже, це частинка підрядна. За нею йде головна, ставлю розділовий знак кому. Тепер записую тільки но, вдарять морози, засинають ведмеді. Засинають ведмеді коли? О якій порі? Часу також. Щоразу, коли я дивлюся на зелені мережева полезахисних лісосмуг на ланах, мені пригадуються радісні години нашої праці. Щоразу, коли я дивлюся, ось я побачила слово «коли», відразу на нього накинулася. Так? Ось коли. Угу. Я дивлюся на зелені мережева поле захисних лісосмуг на ланах. Так? Я думаю, ось тут закінчується підрядна частинка, а головна звучить так. Перевіряємо себе. Щоразу мені пригадуються радісні години нашої праці. Години пригадуються, і я дивлюся. Дві граматичних основи. На першому місці у нас початок – це головна частина. Далі кому треба поставити? Кому поставити, щоб підрядну частинку відділити. Коли це сполучник, оскільки нема співвідносного слова, підрядна частинка, кома, і головна продовжується. Пригадуються коли. Коли. Коли я дивлюся. Так? Ось така вправа. Ми виконали з вами і проілюстрували. Це було 6 речень вправи. Змогли визначити головні і підрядні частинки, накреслити їхні схеми, пригадати способи приєднання, про співвідносні слова в головній частині і в підрядній сполучні слова та сполучники, якими приєднується підрядна частина до головної. Будьмо грамотними, любімо своє українське.